Якби на сьогоднішній день ми мали достатньо озброєння, щоб знищити Кримський міст, значить, він був би знищений. Тут інше питання виникає, а тактичне застосування тієї всієї наявної зброї в одному місці для порушення логістичної цепочки, да, доставки вантажів мілітарних і інших вантажів в Крим, чи є воно тим знаковим, ну, значить, знаєте, тою знаковою операцією, яка потребує всіх цих засобів. Тобто, да, для багатьох Кримський міст – це дуже серйозна такий об'єкт, да, який символізує захоплення Криму. Да. В нас, я думаю, є ці засоби, але чи потрібно їх всі туди направляти? Це питання, і тому, звісно, що головнокомандувач Збройними силами України, якому в принципі під час військового стану підкоряються всі інші складові сили оборони України, в тому числі СБУ, ГУР і так далі, вони планують стратегію і дивляться, що зараз важливіше. Це перше. Друге, не всі ті засоби, які, скажімо так, відповідають ціна якості, да, вони зараз є в наявності. Тобто дронів підводних потрібно багато, щоб вони могли в одну точку так бити, щоб цей міст завалився. Це не так просто, хто б там не казав. Одна справа, він в якійсь аварійній ситуації, яку ще потрібно оцінити, а друга справа, щоб він завалився. Тобто, якої це складності має бути операція, якої складності має бути дрон і вартість цього дрону, тому що ну, виклики є серйозні, інерційна система, яка там працює, а підводні інерційні системи для військового призначення – це досить дорога річ. Ми знаємо ці компанії, ми з ними працюємо. Значить, зв'язок, щоб він правильно, точно вразив, тому що в тебе не може, а не буде GPS-сигналу, щоб тобі дали координати, і тобі треба інші системи, а вони вже це підходить під ціну питання, скільки це буде коштувати. Тому, підсумовуючи, можу сказати, скоріш за все, ці засоби є, не всі ми можемо знати, але ціна питання на перший погляд в план виходить по тому, скільки буде коштувати застосування так, щоб він завалився.